В ефірі новини сьогодні у випуску. Народжуваність під час війни. Яка ситуація в Ізмаїлі, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі. В Ізмаїлі відбулась фінальна гра відкритого кубку міста з футзалу. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні гімназії номер 10. Вітаю, з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 березня орієнтовно такі: 419 тисяч 20 осіб особового складу, 6 тисяч 657 танків, 12 тисяч 688 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 258 артилерійських систем, 1007 реактивних систем залпового вогню, 700 засобів протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 7863 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1917 крилатих ракет, 25 кораблів, 1 підводний човен, 13 423 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1630 одиниць спеціальної техніки. З початку повномасштабного вторгнення народжуваність в Україні значно скоротилася. За півроку 2023-го народилося майже 97 тисяч дітей, а це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021-го. Яка ситуація з народжуваністю в Ізмаїлі та чи вона зменшилася? Ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Україні від початку повномасштабної війни народжуваність скоротилася. Про це свідчать дані сервісу моніторингу OpenDataBot з посиланням на Мін'юст. За півроку 2023 року в Україні народилося майже 97 тисяч дітей, з них понад 47 тисяч дівчаток та майже 50 тисяч хлопчиків. А це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021-го. Тоді в Україні народилося понад 135 тисяч дітей. Яка ситуація із народжуваністю в Ізмаїлі та чи зменшилася вона, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі. Загалом минулого року було проведено понад 1000 пологів, каже заступниця медичного директора з медичної частини Людмила Великова.
У 2023 році було проведено 1177 пологів. Народилося 630 хлопчиків і 555 дівчаток. У 2023 році зросла кількість багатоплідних вагітностей майже на 50%. У 2022 році їх було 9, у 2023 році 16.
Першим у новому 2024 році народився хлопчик з Ізмаїльського району вагою 3 950 грам, а другою дівчинка, мешканка Ізмаїла, з вагою 3 570. Загалом січень видався багатим на пологи.
З 1 січня по 6 люте в перинатальному центрі відбулося 125 пологів. З них 60 3 дівчинки та 62 хлопчика народилося. За останній тиждень в Ізмаїльському перинатальному центрі відбулося 32 пологів, з них 14 хлопчиків та 18 дівчаток.
Наразі Ізмаїльський перинатальний центр приймає пологи не лише у місцевих мешканок та мешканок з району, а й у внутрішньо переміщених жінок, які через повномасштабну війну змушені були переїхати.
Перинатальний центр створює сприятливі умови для пологів внутрішньо переміщених осіб, що постраждали від російської агресії. В цьому році 72 жінки з інших регіонів України благополучно народили за підтримкою нашого колективу.
Загалом регіоналізація перинатальної допомоги призвела до збільшення кількості породіль, вагітних та гінекологічних хворих з інших регіонів Одеської області. А високий рівень надання анестезіологічної допомоги дозволяє проводити знеболювання пологів, тим самим робити їх більш комфортними. До того ж, на базі центру проводять ряд операцій та малоінвазивних втручань.
В Ізмаїльському перинатальному центрі також функціонує гінекологічне відділення. На базі гінекологічного відділення перинатального центру виконуються лапароскопічні операції, малоінвазивні втручання, гістероскопії, гістерорезектоскопії, пластичні операції, а також радикальні операції.
Ізмаїльський перинатальний центр продовжує оснащуватися технічно та за можливості проводить ремонти у пологових залах та післяпологових палатах.
Завдяки підтримки органів місцевого самоврядування, допомозі благодійних організацій, а також самостійній роботі перинатального центру, в нашому центрі постійно покращуються умови перебування пацієнтів в стаціонарі. В цьому році проведено ремонт третьої пологової зали, встановлені ліжки-трансформери в пологових залах, а також в післяпологових палатах проведена заміна ліжок на функціональні ліжка. В пологовому залі з'явився апарат, портативний апарат УЗД для проведення діагностики в пологах, а також в ранньому післяпологовому періоді.
Крім цього, було проведено ремонт даху, а наразі планується оновлення ліфтових систем. Ці роботи також виконуватимуться за кошти місцевого бюджету.
Ми працюємо кожен день і на цьому не зупиняємося. Ще є багато що покращувати. Поки наші чоловіки військові захищають нашу країну, ми робимо все, щоб їхні жінки відчували себе комфортно в стінах Ізмаїльського перинатального центру. Тільки разом ми наближаємо перемогу. Працюємо разом заради нашої перемоги.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині троє порушників заплатили по 4 тисячі доларів адміністратору інтернет-каналу. Охоронці кордону Подільського загону за допомогою коптера зафіксували рух порушників неподалік придністрівського сегменту українсько-молдовського кордону. Оператор дрона надав координати для їх негайного затримання. Як з'ясувалося, мандрівники мали намір незаконно перетнути держрубіж до сусідньої країни.
Щоб досягнути мети, чоловіки скористалися онлайн-послугою з прокладання маршруту. За навігаційні поради власник інтернет-каналу забажав по 4 тисячі доларів США з кожного, на що вони погодились. За спробу незаконного перетинання кордону щодо чоловіків складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 204.1. Справи направлено до суду. Днями в Ізмаїльському палаці спорту проходила фінальна гра відкритого кубку Ізмаїла з футзалу на підтримку Сил безпеки та оборони України. Докладніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
В неділю 25 лютого в міському палаці спорту відбулася фінальна гра відкритого кубку Ізмаїла з футзалу на підтримку Сил безпеки та оборони України. Йде збір коштів на дрони «Камікадзе».
25 лютого в центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбулася фінальна гра відкритого кубку міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Сил безпеки та оборони України. В кубку прийняли участь 24 команди аматорські, які грають в першій та вищій лізі відкритого чемпіонату міста Ізмаїла з футзалу. І до фіналу дійшли дві команди – це команда спортивного клубу «Ізмаїл» і команда «Гвардія».
В іграх кубку взяли участь 24 аматорські команди, які виступають у першій та вищій лігах відкритого чемпіонату міста з футзалу. У фіналі зустрілися команди СК «Ізмаїл» і «Гвардія». Нацгвардійці перемогли з рахунком 4-0. Урочисте вручення нагород провів заступник міського голови Сергій Лузанов, який привітав учасників змагань та нагадав, що ми маємо можливість проводити спортивні змагання та доводити світу незламність українського народу завдяки мужності та героїзму наших захисників і захисниць.
Ми сьогодні мали змогу спостерігати за дуже видовищною, напруженою і цікавою грою. Але ми маємо розуміти, що вдячні ми за це Силам безпеки і оборони України, які роблять все для того, щоб була можливість виходити на майданчик і грати. Цього тижня ми впевнились, що у ізмаїльського футзалу, ізмаїльського футболу є майбутнє.
Змагання відбулися за підтримки відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міської федерації футболу. Чемпіонат міста Ізмаїл, в рамках якого був проведений цей кубок, продовжується, як і збір коштів на підтримку Сил безпеки та оборони України.
Сьогодні у нас відбувся фінал відкритого кубку Міста Ізмаїл по футзалу на підтримку Збройних сил та Сил оборони. У фіналі зустрілися дві команди «Гвардія» та СК «Ізмаїл». Гра була дуже видовищною, але переможець має бути один, і це команда «Гвардії».
Учасники змагань наголошують: всі ми, кожний на своєму місці, виконує свою роботу та щоденно наближає нашу спільну перемогу. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
Криміналістка поліції Одещини Катерина Сокирчак розповіла про новітню мобільну лабораторію, яка дає криміналістам можливість на місці подій оперативно провести дослідження вилучених біологічних слідів та зразків.
Відділ криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП в Одеській області в липні 2023 року за підтримки уряду США в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги Національної поліції України у боротьбі із вторгненням Російської Федерації отримав мобільну лабораторію для швидкісного встановлення ДНК профілю людини ЕНДІ-6С. Ми пройшли навчання щодо роботи з апаратом ЕНДІ-6С та отримали відповідні сертифікати. За допомогою приладу ЕНДІ криміналістами протягом 90-105 хвилин у швидкісному режимі проводиться дослідження виявлених біологічних зразків безпосередньо на місцях злочинів та ідентифікуються особи злочинців. Так, криміналістами Одещини за різними напрямками діяльності проведено понад 300 ДНК-досліджень, що сприяло оперативному розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів. Завдяки сучасному обладнанню в умовах війни є можливість проводити відбір біологічних зразків безпосередньо на місцях прильотів ракет, після пожеж, при виявленні тіл чи навіть фрагментів тіл та встановлювати особи загиблих. Отримана нами техніка суттєво допомагає у документуванні воєнних злочинів на деокупованих територіях. Так, нами було надано практичну допомогу слідчим підрозділам ГУНП в Дніпропетровській області у документуванні наслідків воєнних злочинів країною-агресором. За допомогою приладу ЕНДІ проводилась ідентифікація невпізнаних тіл загиблих. Зараз ми знаходимося в лабораторії ЕНДІ. Це закрита система, яка містить в собі всі необхідні реагенти для проведення аналізу ДНК. Є два типи картриджів ЕНДІ. Картридж А-чіп, він досліджує біологічні зразки людини, зразки букального епітелію, завдяки чому можна встановити 100% ДНК-профіль людини.
Також є картридж iChip. Він досліджує біологічні сліди з місця подій, наприклад, кров, слина, сім'яна рідина, кістки, волосся, тканини, зуби, що дає змогу встановити ДНК-профіль особи, якій належить вилучений слід. В одному картриджі можна одночасно обробити 4 або 5 зразків, вилучених з місця події. Впровадження вищезазначеної системи стало ключовим кроком у напрямку оперативної ідентифікації осіб, причетних до скоєння злочинів за допомогою ДНК-профілю.
У перший день весни до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні 3 класу гімназії номер 10. Для школярів була підготовлена комплексна програма у рамках проєкту «Музейна педагогіка». Зокрема, екскурсія залами музею, творчий майстер-клас та музичне заняття. Подробиці дивіться у сюжеті. У перший день весни Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні 3 класу гімназії номер 10 в рамках програми «Музейна педагогіка». Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з часів свого заснування приділяє особливу увагу роботі з дітьми. Цей проєкт спрямований на всебічний розвиток учнів, підвищення освітнього рівня, формування мистецької культури та поглиблення знань з української культури. Для учнів 3 класу була підготовлена цікава програма, зокрема екскурсія залами музею. Діти з захватом розглядали твори з виставки «Обрій надії» учнів Ізмаїльської художньої школи, яка нещодавно відкрилась в Ізмаїльській картинній галереї. Різноманіття творів, сюжетів та художніх технік приємно вразило школярів. Практична частина заняття – це можливість проявити свої здібності та творчий потенціал. Цього разу наукові співробітники музею підготували творчий майстер-клас «Весняні квіти у техніці паперопластика». Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Відвідування картинної галереї перший день весни – це так символічно. Вважаю, що діти отримали багато задоволення. Вони віднесуть сьогодні до своїх родин, ну, мабуть, частичку сонечка і гарного настрою.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість дізнатись багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити талант і отримати яскраві враження та досвід. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону затримали на державному кордоні у Болградському районі Одеської області двох чоловіків. Після забігу вони намагалися подолати протитранспортний рів, спустилися у нього, а вилізти вже не змогли. Прикордонники спостерігали за дійством з повітря, а найближчий наряд дістав їх з рову і, звісно, затримав. Стосовно чоловіків склали протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Долю порушників вирішить суд. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 10 копійок, продати за 38 гривень 60 копійок. Євро – купівля 41 гривня 35 копійок, продаж 41 гривня 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 6 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 11-13 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-2 градуси тепла, вдень 8-10 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.